У Рівному на фасаді гімназії № 17 з'явилась меморіальна дошка, присвячена пам'яті загиблому у війні захиснику Дмитру Такуну, який раніше був учнем цього навчального закладу. Перших днів своєї служби чоловік боровся за наш спокій в найнебезпечніших точках. А під час виконання бойового завдання поблизу села Новомихайлівка Донецької області загинув як справжній герой.
Як зараз пам'ятаю, такого невисокого росту, такий хлопчик завжди спокійний, завжди врівноважений. Дуже гарний друг був, ніколи нікого не підставить. Мабуть, ця риса й до 30 років в нього тільки зростала. Дуже приємний, дуже гарний хлопчик. Він закінчив 9 класів і після 9 класу пішов навчатися далі. Тобто ще з дитинства було видно, що це людина з великої літери.
Бабуся загиблого героя розповідає, раніше Дмитро служив в армії, спочатку в Миколаєві, а потім в Одесі. Під час служби здобув чимало успіхів та отримав багато нагород. Жінка додає, з початком повномасштабного вторгнення він твердо вирішив, що піде захищати нашу державу, і відмовити його було вже неможливо.
Його не взяли в 14-му, 15-му, а вже в 22-му році оце він сам пішов раз в воєнкомат, другий раз. Прошу, Дімуля, іди тут в воїнську часть, будеш тут нас захищати. Він пішов 13 числа, приходить і каже: бабуля, я не буду глядіти кобиля, я піду туди, де... Ну і пішов в воєнкомат. І після того його забрали. 14 числа він уже поїхав.
Дмитро мав спокійний характер та любив життя. Він був справжнім героєм. Люди, які його знали, завжди згадують його з теплом та повагою. Як розповідає товариш героя Володимир, Дмитро був дуже хорошою людиною, любив дітей та був чудовим хрещеним батьком.
Він, можливо, єдиний, на кого ми могли лишити наших доньок. Він з ними постійно гуляв. Він забирав їх з собою в зоопарк, він гуляв з ними в парку. Пам'ятаю випадок, як вони дуже гарно розбили Ангеліні ніс. <laughs> Він не прийшов до нас. Вони поїхали десь в школу, мили там її дитя з розбитим носом, але з дуже таким позитивним настроєм повернулися додому. І як вони це потім все згадували, і Ангелінка зараз до цього часу згадує.
На відкриття меморіальної дошки, аби підтримати рідних та вшанувати пам'ять героїв, прийшов і секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян.
Перш за все, ми маємо чітко розуміти і пам'ятати цих героїв, от фактично за рахунок кого ми тут знаходимося. Головне, щоб ця смерть не була даремною. Тому ми маємо пам'ятати, маємо цінувати і маємо продовжити боротьбу.
Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV.